Масовані атаки країни-агресорки можуть суттєво вплинути на економіку України, зокрема, змінити макроекономічні прогнози на найближчу перспективу. Так вважають у Міжнародному валютному фонді. Установа регулярно відстежує ракетні повітряні удари Росії по українській інфраструктурі. Тож повномасштабне вторгнення РФ з самого початку вплинуло і на світову економіку, бо ж зросли ціни на продовольство та енергоносії. Ну і це потягнуло за собою глобальну кризу вартості життя.
Що стосується недавніх подій, зокрема ракетних ударів, ми уважно стежимо за розвитком. І, звісно, ми врахуємо це в макроекономічних рамках наступного перегляду програми для України. Звісно, найбільше постраждала економіка і народ України. Джулія Козак, директорка департаменту з питань комунікацій Міжнародного валютного фонду.
Доєднуємо зараз до розмови Олега Устенка, це економіст. Наші вітання вам, пане Олеже.
Вітаю вас.
А ви знаєте, стосовно цієї заяви МВФ, тут диявол ж криється в деталях. От вони сказали, масовані атаки можуть вплинути на економіку України. А наскільки можуть вплинути? На яку перспективу можуть вплинути? Ці прорахунки у них існують? Ну, чи якщо не існує, то давайте ми спробуємо прорахувати.
Ну, вони взагалі-то склали два таких вирогіднісних сценарії для розвитку взагалі економічної ситуації в Україні. І перший – це те, що називається базовий прогноз. Згідно до цього базового прогнозу, вони практично погоджуються з точкою зору, яка є у нашому Кабінеті міністрів, українському, де говориться з приводу зростання, і що закладено, до речі, в державний бюджет України. Вони говорять там про приблизно 4% економічного зростання. І це в такому базовому сценарії. А що таке базовий сценарій означає для економіста? Це той сценарій, який має найбільшу вирогідність і вважається, що за цим сценарієм, ну, все і рухається. І є в них негативний сценарій. Негативний сценарій, в них там достатньо низьке економічне зростання. І оце низьке економічне зростання в цьому році, і вони говорять з приводу того, що це залежить від перебігу війни. І далі вони ставлять, теж говорять про 2025 рік, бо в їхньому базовому сценарії війна закінчується в поточному 2024 році, а 25 рік – це вже рік поствоєнної економіки. Але якщо війна не закінчується в 2024 році, то на 25-й рік у негативному сценарії вони там ставлять або дуже незначне економічне зростання, як воно в них зараз існує, або будуть його зменшувати, ну, відповідно від перебігу подій. Те, що стосується, ну, відповідаючи вже конкретно на ваше запитання з приводу того, оцих ракетних атак, які здійснюються Росією по нас, як це впливає на нашу економіку? Ну, уявімо собі, що підприємство, яке працює, яке <clears throat> просто не зможе працювати в тих умовах ракетних ударів, буде пошкоджено обладнання, або буде пошкоджено підприємство, або логістичні ланцюжки можуть бути зруйновані. Зрозуміло, що це підприємство не буде видавати того обсягу продукції, який воно мало б видавати, ну, при більш-менш такій ситуації вже начебто звикли для них, з одного боку. З іншого боку, це буде впливати і на інші показники. Логістичні компанії, там транспортні компанії не зможуть перевозити готову продукцію, бо її буде менше. Відповідно, люди будуть менше отримувати гроші, бо вони будуть менше працювати, неповний робочий день, або неповний робочий тиждень, або неповний робочий місяць, або взагалі не зможуть нормально працювати. Державний бюджет не буде отримувати ті податки, які прогнозувалося, що він буде отримати, навіть при тому, що ми живемо з вами в умовах такого значного дефіциту державного бюджету. Тобто це буде, ну, впливати на весь ланцюжок. Я вже не кажу про людські там жертви, які існують при цьому. Я вже не кажу про ті підприємства, які просто налагоджують цей електрику по лініях електричних по всій країні. Ну, от подивіться на компанії, які зараз там працюють. Ну, той же ДТЕК, да, на ті меседжі, які ми чуємо від їхнього керівництва, да, оперативного керівництва, коли вони там майже під обстрілами просто налагоджують цю електричний зв'язок. Чому це важливо? Це, до речі, якщо немає електрики, то і нема і всього решта, і знов-таки підприємство не працює. Тобто це ж збитки не на одну лише окремо взяту компанію, це збитки, які будуть передаватися по всьому ланцюжку, і від того зменшується макроекономічна стабільність. Ось чому, до речі, коли говорять про необхідність захисту нашої території, от і сьогодні в меседжах президента з приводу додаткових «Петріот» для країни, для чого це? Це і з одного боку дійсно захистити Україну, населення України, з іншого боку це дати можливість нашій економіці продовжувати працювати, ну вже в такому адаптованому до військових таких подій системі.
Все те, що ви сказали, пане Олеже, провокує наступне, тригерить наступне запитання. Ми прекрасно розуміємо, що зараз навіть в магазинах це є старі запаси продукції, яка була завезена до цієї масованої атаки. Чи вартує нам перейматися тим, що щось може зникнути, стати дефіцитним, або щось може суттєво здорожчати? Ну і, власне, як оці енергетичні терористичні удари повпливають на стійкість валюти?
Перед вашою відповіддю, Херсонська область, там нині лунає сигнал повітряної тривоги. Будь ласка, йдіть в укриття цивільного захисту. Попередньо запуск шахедів, ймовірне розповсюдження тривог. Уже Дніпропетровщина, бачимо, теж доєдналась. Там теж щойно оголосили повітряну тривогу. Причина та сама.
шахеди. Про будь-які зміни будемо оперативно повідомляти, тому, пане Олеже, попереджаю, буду перебивати. Ваша відповідь.
Да, так, звичайно. Що стосується можливості якихось там перебоїв в наших супермаркетах, наших магазинах, я не думаю, що це дійсно може, ну, реалізуватися. Щонайменше, ну, от в поточному сценарії, який ми зараз з вами бачимо, не дивлячись на ці атаки. А що стосується фінансової стабільності, ну да, якщо мова йде про фінансову стабільність внутрішню, а це пов'язано в першу чергу з інфляцією, то коли ти збільшуєш ланцюжок транспортний, то звичайно, що в тебе зростають і транспортні витрати. А транспортні витрати є в будь-якому продукті, а це відповідно буде призводити до певного збільшення ціни. А якщо збільшується ціна, то це інфляція. Наскільки вона буде такою суттєвою, важко оцінити, але точно можна сказати, що вона буде в даному випадку рухатися із знаком плюс. А що стосується інфляції зовнішньої, вибачте, фінансової стабільності зовнішньої, бо внутрішня стабільність – це інфляція, зовнішня – це курс. Тут я б не став би переживати, бо Україна, як ми вже з вами знаємо, отримала більше ніж 9,5 мільярдів доларів протягом попереднього місяця. Березня ми отримали з вами по 1,5 мільярди доларів, євро, до речі, за кожен місяць, починаючи з січня, за січень, лютий і березень ми отримали по 1,5 мільярди на місяць від Європейського Союзу, тобто майже 4,9 мільярда доларів тоді, якщо перераховувати в долари, воно надійшло на рахунки нашого бюджету Міністерства фінансів від Європейського Союзу, приходили кошти від Світового банку, те, що була позика під гарантії уряду Японії і уряду Великої Британії, приходили кошти від інших країн. Ну, взагалі це 9,5 мільярдів і дало можливість збільшити резерви. Вони збільшилися з 38 мільярдів доларів, які були, ну, трошки раніше, от до цих траншів, вони збільшилися до величини.
43 мільярди 760 мільйонів доларів. І, вибачте, переб'ю, Запорізька область, там теж лунає сигнал повітряної тривоги. Причина – загроза ударних безпілотників. Будь ласка, йдіть в укриття цивільного захисту. Пане Олеже.
І коли говорити про перерахунок оцих золотовалютних резервів, якщо перерахувати в місяці імпорту, бо в першу чергу, коли мова йде про макроекономічну курсову стабільність, треба дивитися, скільки це імпорту перекриває. Вважається, що 3 місяці більш-менш стабільна ситуація. Тут в нашому випадку це більше ніж 5 місяців імпорту, 5,5, 5,7 місяці імпорту. Тобто тут я не вважаю, що є, ну, щонайменше в короткої і середньотерміновій перспективі я не бачу тут ризиків, пов'язаних з курсом, з якимось там таким серйозним відхиленням курсу. Да, коливання ми можемо бачити, але там більш-менш має бути ситуація стабільною.
Знаєте, що я вас хочу спитати? От не те, щоб відійти від економіки, а чисто теоретично розглянути таку потенційну можливість. Про що я зараз кажу? А тут Естонія знайшла наче 1 мільйон снарядів для України, додатково до того, що Чехія знайшла. І на цю історію потрібно 2 мільярди 200 мільйонів доларів. Шукають зараз гроші всім світом. Чисто теоретично, а таке можливо, щоб держава Україна там за рахунок, наприклад, грошей з золотовалютних резервів взяла і купила собі ці снаряди?
Ні, неможливо.
Неможливо.
Неможливо. До речі, коли мова йде взагалі про всю цю підтримку, яку ми отримуємо ми з вами від союзників і партнерів, ми її отримуємо на програми не військового і не оборонного призначення. Тобто кошти, які заходять від міністерства, ну, від наших союзників, вони приходять на рахунки Міністерства фінансів, частково Міністерство фінансів розпродає ці кошти на банківському, на валютному ринку, частково їх викуповує наш Національний банк, завдяки цьому поповнюються його додатково золотовалютні резерви, але взяти кошти золотовалютних резервів, витратити це буде просто неможливо. З іншого боку, все ж таки, коли ми говоримо з вами про 2 мільярди доларів, які необхідні, не забувайте, що економіка Сполучених Штатів Америки – це 28 трильйонів доларів. І економіка Європейського Союзу – це приблизно така сама цифра, біля 25 трильйонів доларів. І там трильйонів, і там трильйонів, якщо я помилився. Тобто мова йде про, ну, дві потужні економіки, розмір яких майже 55 трильйонів доларів. Європейський Союз, Сполучені Штати. Додайте туди ще наших союзників і партнерів, і ви побачите, що ці економіки перевищують там майже в 35 разів взагалі, скажімо, розмір економіки Російської Федерації. Навіть трохи більше, ніж 35 разів перевищують. Тобто для наших союзників і партнерів, в принципі, я розумію, що це кошти все одно їхніх платників податків, але враховуючи на ситуацію і враховуючи на те, що відбувається з війною, з загрозою, яка виникає для них безпосередньо від тих атак, які у нас відбуваються з боку Російської Федерації, я думаю, що вони знайдуть ці кошти. І я б сказав би більше того, все більше і більше в світі розуміють, що організувався такий так званий злочинний картель. Я, до речі, на цьому тижні в понеділок опублікував статтю в Вашингтоні саме з цього приводу, саме з приводу цього злочинного картелю, видання називається Project Syndicate. І там я якраз говорю з приводу того, що для того, щоб Захід все ж таки припинив ті ризики і ті загрози, які в принципі для них існують внаслідок цієї війни, яку розв'язала Росія проти нас. Вони мають поквапитися з приводу, в тому числі і виділення цих 2 мільярдів доларів для закупівлі снарядів для України. Це в їх інтересах, це в наших інтересах, в першу чергу, але і в їхніх теж. І вони це розуміють.
Пане Олеже, маємо буквально півтори хвилини. Хотіла би обговорити з вами ще одне питання. 350-400 мільйонів доларів – це підрахунки Національного банку. Саме стільки в лютому місяці втратила економіка країни, України від блокади на польських кордонах. Що станом на зараз? Чи маєте оновлені цифри? І як виглядає взагалі оця сукупна цифра, що ми втратили від блокади кордонів?
А тепер 1,5 хвилини.
Приблизно 5-7 мільйонів тонн нашого збіжжя ми експортували, перевозили через наші порти. Ситуація змінилася, коли почалася війна, воно впало набагато, набагато, і були місяці, коли ми взагалі нічого не могли возити. Але зараз ми привозимо через наші порти, через цей чорноморським шляхом ми перевозимо, ну, приблизно можна орієнтуватися на цифру біля 4 мільйонів тонн збіжжя. Тобто більша часть вона йде якраз от морем і через Дунай. Все одно залишається приблизно 1 мільйон тонн збіжжя, яке треба вивозити з країни через сухопутний коридор. І якщо ми не можемо його возити через Польщу, то це буде прямий збиток для нас в місячному виразі. Можна порахувати оце мільйон, там, скажімо, помножити на середню вартість. Ми якраз вийдемо на таку цифру, яка буде, ну, десь на рівні біля 300-400, а може навіть 500 мільйонів доларів. Тобто це забагато. Але теж треба розуміти, що ситуація, вона ж не буває такою лінійною. Не лише ми втрачаємо, поляки втрачають теж, вони втрачають за того, що вони просто не виконують функцію транзитної держави в даному випадку, бо могли на цьому заробляти. І вони теж це розуміють. І я думаю, що ситуація буде різко мінятися відразу, як пройдуть вибори до Європейського парламенту. Ці політичні страсті, вони в них потихнуть, і ми зможемо знов-таки провозити наше збіжжя територію Польщі, як це було раніше.
10 секунд.
І це розуміють і поляки, і тут суто економічно навіть, якщо дивитися, вони в цьому зацікавлені.
Дуже хотілося б. Дякуємо вам, пане Олеже, за ці роз'яснення. Олег УСТЕНКО, економіст, він був на прямому відеозв'язку.